Друзі, всім бажаю здоров'я. В цьому відео хочу висловити щирі слова вдячності Світлані Легкій, її фонду «Світлий», команді фонду, а також Нікі Білоцерківській, Євгену Чичваркіну та Олі Поляковій за черговий подарунок нашому батальйону безпілотних систем «Легіон Північ» сорок четвертої окремої механізованої бригади. Саме ця команда людей, яку я щойно назвав, передала нам ось цей ось шикарний бус в довгій базі, грузопасажир, відносно свіженький, дві тисячі чотирнадцятого року, в класному технічному стані. Подарували його нам, і ми за це дуже вдячні, тому що наш батальйон часто переміщується по різним зонам бойових дій, переміщується туди, де гаряче, туди, де треба допомога силам оборони, туди, де треба підтримка піхоті. І завдяки такому транспорту наші переміщення, переміщення нашого майна, нашого особового складу значно полегшується. Тому щиро вам дякуємо за підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Разом до перемоги!